Ну а зараз з нами буде Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. І запитаємо пана Юрія. Пане Юрію, а це часом не робота вашої роти, те, що там бабахкає в Криму і в Москві поприлітало?
Слава Україні!
Героям слава!
Власне, варто зауважити, що Сили оборони не здійснюють таких ударів по території Російської Федерації чи Автономної Республіки Крим, яка тимчасово перебуває в окупації. Сили оборони діють виключно в межах своєї території і по тих об'єктах, які розташовані в Автономній Республіці Крим, що є невіднятною складовою України, але які є військовими об'єктами і несуть загрозу для суверенності і територіальної цілісності України. Що стосується вибухів, які трапилися в Московії, які трапилися по інших територіях та регіонах, це все робота, я вважаю, що підпілля, яке розвивається в Російській Федерації достатньо хутко і швидко, і націлено на те, щоб допомогти, в тому числі Україні, скинути диктаторський режим і позбавити російський народ пут, в які вони самі себе затягнули.
Пане Юрію, де ви зараз перебуваєте приблизно хоча б, і, власне, яка ситуація зараз на фронті?
На відтинку, де ми виконуємо завдання, ситуація складна, тому що противник довгий час готувався до того часу, що сили оборони будуть деокупувати свої території. Відповідно, ним були підготовлені фортифікаційні споруди, мінні загородження, лінії оборони в декілька ешелонів, насичені відтинки фронту особовим складом, артилерійськими засобами, засобами БПЛА, також авіацією. Але, незважаючи ні на що, сил оборони щоденно йде просування вперед. Дійсно, кожен метр нашої землі доводиться вибивати, вигризати клаптик за клаптиком. Але панівні висоти, переважна більшість зайняті силами оборони і додатково утворені необхідні плацдарми для просування вперед. Тому робота кипить, триває складно, але точно впевнено.
Власне, на вашу думку, ну, важко, напевно, мені навіть це сформулювати, але Wall Street Journal написали статтю про те, що український наступ може не привести до тих результатів, на які всі сподіваються, а саме до звільнення всієї території. Що ви про це думаєте, як військовослужбовець, який зараз бере участь в цьому наступі?
Основний ресурс, який у нас є, без зайвих слів і пафосу, і будь-що іншого, це люди, це особовий склад, це військові. Відповідно, доки у нас є солдат, доки у нас є піхотинець, доки ми можемо рухатися вперед. І територія вважається деокупована та, де зайняв її український воїн. Тоді можна сказати, ця територія деокупована. Відповідно, з ціллю збереження життя та здоров'я особового складу Верховне командування військове планує операції, я вважаю, надійно і виважено, і вони ювелірно вирішуються на місцях. Ніхто не намагається здобути результат за будь-яку ціну, але водночас тим повільніше, але результативно. Тому що давайте разом можемо це зробити, переглянемо карту, яка відображає зіткнення з російсько-окупаційними військами за останні 2 тижні. І ви побачите, що в Сил оборони є суттєві здобутки на напрямках, де ми просуваємось вперед, на тих напрямках, де активно зараз штурмує противник, суттєвих успіхів противник не має. Тому можна казати довго про цілі завдання контрнаступальної операції, яка мала бути, але скажу вам так, що те, що вдалося на ряді відтинків переломити ситуацію і позбавити можливості противника вчиняти ударно-штурмові дії, це вже результат. Те, що вдалося на деяких відтинках протиснутись, пройти вперед десь 2, десь 5, десь 10 кілометрів, це також результат, зважаючи на ту оборону, яку вилаштував противник. І є така гарна, знаєте, народна мудрість, що результат сільськогосподарської діяльності підводиться по осені. Так і тут. Давайте будемо зважені, виважені, підтримувати сили оборони, допомагати один одному і подивимось на результат, який вдасться за сприятливих умов для вчинення ударно-штурмової дії.
Ну і ті всі повідомлення про те, що росіяни начебто запускають дуже багато виробництва дронів і так далі, і водночас тут пролунала заява одного з представників Укроборонпрому, що, мовляв, Укроборонпром, міністерство зараз немає заводів з виробництва дронів, можливо, це було неправильно потрактовано. Чи все виробництво дронів має бути поставлено в масовому порядку, на вашу думку, як для людини, яка працює з цим?
Дрони – це видатковий матеріал, як розвідувальний, так і ударний типу дії, який постійно потребує поповнення, а значить масового виробництва. Відповідно, впевнено можна сказати, що за останні півроку було поборено ряд бюрократичних процедур за рахунок уваги волонтерів, виробників, військових в тому числі. Вдалося змінити деякі правила, які дещо облегшують можливість у нас в державі виготовляти засоби БПЛА. Також були налаштовані виробництва ряду розвідувальних та ударних типів БПЛА, які зараз активно застосовуються в військах. Але для такого масштабу бойових дій, скажу вам відверто, що В оперативній короткостроковій перспективі державі повною мірою закрити потребу в безпілотниках самостійно не вдасться. Тому велика кількість технічних засобів, які є в силах оборони, залишається на плечах української нації, українського народу, які купують, передають персонально, збираються, скидаються. І це важливо, тому що це дає конкретний результат і береже життя та здоров'я нашого особового складу, наших військових. Що стосується подальших перспектив, я впевнений в тому, що в державі вдасться побороти процеси, які гальмують розвиток, і на перспективу забезпечити централізоване, повноцінне як виробництво, так і постачання засобів БПЛА до наших військ. І що дуже важливо, модернізація. Тому що сьогодні технічний засіб літає, завтра противник призвичаївся, він вже не літає. Доводиться бути весь час військовому з виробником для того, щоб вносити свої корективи, перелаштовуватися і щоб цей засіб в повітрі виконував завдання так, як має це робити. Що стосується Російської Федерації, дійсно, у них є можливість виготовлювати як ті типи, які прийняті на озброєння, незважаючи на санкційну політику, так намагаються освоїти коптери цивільного призначення. Але скажу вам так, що українські воїни набагато більш талановиті, тому з меншою кількістю технічних засобів та ресурсів, але з більшою мотивацією і з ясністю думки вдається забезпечувати на деяких відтинках паритет, а на інших перевагу.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Юрію. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був із нами.